Реліквія Борджіа. А тепер, сказала леді Ікс, ви можете поставити свої запитання. Молодий чоловік повторив, мабуть, уже вшосте, що це дуже мило з її боку, що вона прийняла його і пригостила обідом, і погодилась поговорити. На це вона лише похилила голову, сказала покоївці, що вони будуть пити каву у вітальні, і повела його туди. Вона була дуже стара, її шкіра була кольору пергаменту, руки з випуклими венами вкриті пігментними плямами, нігті жовті й жорсткі. Кілька каблучок, великий діамант, купа сапфірів і рубінів, величезний смарагд виглядали на них недоречно. Це не зовсім запитання. Молодий чоловік був американцем зі світлим, коротко підстриженим волоссям, з круглими невинними очима і досить щирий. Я пишу книгу про найбільші нерозкриті британські злочини. Вони набагато витонченіші, ніж наші грубі перестрілки. І я намагаюся отримати свідчення людей, які не з чуток, знайомі з обставинами та учасниками тих справ. Офіційні звіти насправді не відтворюють реальних подій. Я можу зробити це для вас. Її сміх був схожий на каркання ворони. Але вона похитала головою, коли він невпевнено витяг блокнот. О, ні-ні. Блокноти для репортерів, любий юначе. Як я розумію, ви справжній письменник. Він відклав блокнот. Зрештою, він мав добру пам'ять. Місце, де ми зараз перебуваємо, як ви знаєте, це садиба Гратчен, будинок, який більше століття належав сім'ї мого чоловіка. Це приємне місце, атмосфера якого впливає на тих, хто тут живе. Ви мене розумієте? Молодий американець кивнув. По правді кажучи, він був приголомшений великим будинком, портретами похмурих предків уздовж стін, страхітливими розмірами їдальні, в якій вони обідали вдвох на одному кінці довгого столу, і цією вітальнею з роялем, нішами, напевне, заповненими надзвичайно цінною порцеляною, великими вікнами, що виходили на терасу, сходи якої вели вниз, до, здавалося, нескінченного газону. Йому видавалося неправильним, що сім'ї живуть у таких великих будинках. А тепер навіть не сім'я, а одна старенька та її економка, плюс один чи двоє слуг. Цей будинок і ця англійська сільська місцевість сформували характер мого чоловіка Тома та нашого сина Чарлі. Щоб це зрозуміти, потрібно було їх знати. Том, сер Томас, їздив до Лондона на 2-3 дні щотижня. Він був директором однієї компанії та віце-президентом іншої. Але його серце було тут, у Гратчині, Він брав участь у всіх місцевих заходах, вважав себе сквайром, як його батько і дід, брав на роботу половину людей з села, відчував відповідальність за їхній моральний дух. Дивина, як для цього сучасного світу, але це було так. Юнак кивнув. Він чув різні історії в селі, де сера Томаса згадували як людину, яка пхала носа в справи, що його не стосуються. І Чарлі. Чарлі був ідеальним. Всі його любили. Вона вказала на портрет, на якому було зображено не надто привабливого молодого чоловіка в офіцерській формі. Я молилась, щоб він пройшов через війну неушкодженим, і мої молитви були почуті. Потім все, чого я хотіла, це щоб він одружився з правильною дівчиною і зробив цей дім своїм домом. Це прозвучить надто старомодно, я впевнена. Юнак замислився. Інші офіцери казали про Чарлі, що він досить приємний, але дурний, як пень. Відчувши, що йому слід щось сказати, молодий американець промовив. Це було в 1948-му? Гадаю, так. Леді Ікс кинула гострий погляд своїх маленьких очей, захованих у складках шкіри. Сподіваюся, ви не чекаєте точних дат. Це загадка без розгадки. Я розповідаю вам, що сталося, не більше. Восени Чарлі заручився із Сьюзен Бейбридж. Вони були знайомі з дитинства. Її батько був адвокатом. Це була підходяща пара у всіх сенсах. Леді Ікс підвелася, взяла з рояля фотографію в срібній рамці і показала її молодому чоловікові. Такою тоді була Сьюзен. На фотографії була зображена досить проста дівчина з грубим обличчям і різким підборіддям. Чарлі був залучений у якусь комерційну діяльність у Лондоні, яку його батько, здавалося, вважав необхідною. Він повертався сюди зазвичай на вихідних. Ви можете уявити моє здивування, коли одного разу він повернувся у компанії молодої жінки і повідомив нам, що має намір розірвати свої заручини із Сьюзен і одружитися на цій жінці. Її звали Дейдра О'Конор, і вона нібито була фотомоделлю. Для мене одразу було очевидно, що її цікавило лише те, що вона могла отримати від цього шлюбу. Жодних почуттів до Чарлі вона не мала. Пізніше виявилося, що вона дарувала свою прихильність півдюжині молодих чоловіків. Я вважала її абсолютно невідповідною дружиною для Чарлі і сказала йому про це, а також сказала, що його поводження зі Сьюзен було ганебним. Мене не здивувало, що коли він нарешті сказав їй, що хоче розірвати їхні заручини, сталася жорстока сварка. На очах у слуг. На очах у слуг, подумав він, це, звісно, був геть інший світ. Ніби прочитавши його думки, вона сказала, це був інший світ, в якому ми жили тут, у Гратчині, кращий світ.
На Новий рік ми влаштували звану вечерю. Звичайно, ми запросили Сьюзен. Вона працювала в науковій лабораторії, і ми запросили також директора цього закладу, надокучливого чоловіка на ім'я Клегіт. Були й інші друзі, зокрема наш місцевий лікар, доктор Макфарлейн, загалом дюжина гостей. Потім зовсім несподівано прийшов Чарлі і та жінка з ним. Сьюзен мусила зустрітися з нею. Їй це було дуже неприємно. Ваш син тоді говорив, що попередив вас про те, що прийде, а ви, мабуть, забули. Я нічого не забуваю. Вона кинула на нього спопеляючий погляд. Чи можу я продовжити? Дякую. Ми їли просту англійську їжу, в якій навіть у ті скрутні повоєнні часи нам не відмовляли в Градчині. Прозорий суп на бульйоні, ростбіф із звичайними овочами, яблучна шарлотка. То не була щаслива трапеза. Том уже був хворий на ниркову хворобу, від якої помер через 6 місяців. Сьюзен майже не розмовляла. Жахлива Дейдра говорила надто багато й голосно, а Чарлі, очевидно, був одурманений нею. Після обіду ми прийшли сюди, і саме тоді Дейдра стала поводитися так, ніби була п'яна чи під дією наркотиків. Хиталася, мало не впала, коли сідала в крісло. Огидна вистава. Потім вона безсило повалилася і її поклали долі. Доктор Макфарлейн оглянув її. Він погодився зі мною, що вона прийняла надмірну дозу наркотиків. І коли ми спитали Чарлі, він зізнався, що вона вживала і кокаїн, і героїн. Їй стало погано о 9:30. Одразу після опівночі вона померла. Але наркотики не були причиною її смерті. Так тоді думав доктор Макфарлейн. Але Клегіт знав краще. Його фармацевтичні знання змусили його запідозрити алкалоїдну отруту. Він наполіг, щоб келихи для вина та чашки для кави не чіпали, щоб їх не мили. Клегіт був набридливим порушником спокою. А ви знаєте, що було знайдено в одній з тих чашок кави? Коніїн, речовину, отриману з коніум макулатум, болиголова плямистого, отруту, яку прийняв Сократ, препарат, що, цитуючи Джона Кітса, викликає дрімотне заціпеніння, навіть кілька крапель якого можуть бути смертельною дозою. Але як його вводили? Це те, що поліція так і не змогла встановити. Мабуть, з якогось флакона, але жодного не було знайдено. Ваш син наливав каву, ви додавали цукор, але ніхто з гостей не помітив нічого незвичайного. І в будь-якому випадку Дейдра О'Конор не брала цукру.
Увійшла покоївка, несучи тацю, на якій були кавник, дві чашки, молочник і вазочка з цукром. Юнак продовжував. Звісно, підозрювані були. У Сьюзен було достатньо причин ненавидіти Дейдру. Ваш син міг дізнатися про інших її чоловіків. Було навіть припущення, що ваш чоловік, знаючи, що приречений на смерть, міг зробити це. Це просто сміховинно. Якби Клегіт не був таким набридливим, доктор Макфарлейн підписав би свідоцтво про смерть. Справа в тому, що через усю цю історію сім'я розвалилася. Чарлі поїхав до Австралії, одружився там, помер 5 років тому, не маючи спадкоємця. Зараз я зовсім одна. Очі юнака зблиснули. Він стишив голос і майже пошепки сказав: Ви організували вечерю. Ви знали, що ваш син прийде. Ви запросили доктора Макфарлейна. Я думаю, ви це зробили. Вона ніби не почула його, налила кави в дві чашки. Це було так давно. Молока? Що? О, ні, дякую. Цукру? Без цукру. Він нахилився вперед. Тепер, коли це не може завдати шкоди, просто для мого задоволення, як криміналіста-любителя. Як ви це зробили? Маленькі очі на зморшкуватому обличчі дивились на нього задоволено і зневажливо. Ви нахабний молодий чоловік. Я сказала, що розповідаю вам історію, яка не має розв'язки. Вона передала йому чашку з кавою, а потім підняла свою плямисту руку, прикрашену яскравими каблучками. Чи повірите, що моїми руками колись захоплювалися? Зараз люди дивляться тільки на каблучки. Смарагд – це реліквія. Кажуть, що він належав Борджіа. Те, що сталося потім, сталося настільки швидко, що якби вона раніше не звернула його увагу на свою руку, він би цього не помітив. З центру великого смарагдового персня в її чашку плюхнула маленька цівка рідини. Дивлячись на його вражене, здивоване обличчя, вона засміялась, видавши звук, схожий на вороняче каркання, і сказала: «Рідкий сахарин».